Питання про організацію відпочинку та оздоровлення дітей у дві тисячі п'ятнадцятому – головне на засіданні виконавчого комітету міської ради.
На проведення літньої оздоровчої кампанії дві тисячі п'ятнадцятого року з міського бюджету виділено майже на два з половиною мільйони гривень більше, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році, і складає п'ять мільйонів дев'ятсот дванадцять тисяч триста сімдесят гривень. За рахунок цих коштів пільговим оздоровленням заплату-, заплановано охопити понад п'ять тисяч дітей міста Полтави.
Так, зокрема, на організацію відпочинку та оздоровлення дітей міське управління освіти отримало понад два мільйона сто шістдесят сім тисяч гривень, управління у справах сім'ї, молоді та спорту – один мільйон сто сімдесят чотири тисячі. Ще два з половиною мільйона спрямували на закупівлю путівок до дитячих таборів.
На сьогоднішній день шість мільйонів гривень тільки на відпочинок дітей. Я вважаю, це дуже великі кошти, попри всю економічну складну ситуацію, попри, попри все подорожчання. І сьогодні створена ціла в нас комісія, цілий штаб. Якщо діти будуть відпочивати, то ми ціле літо будемо працювати для того, щоб проконтролювати, щоб якісно відпочили діти і знали, куди пішли наші кошти.
Загалом за кошти з міського бюджету планують оздоровити більше одинадцяти з половиною тисяч дітей. Це сироти, діти-інваліди, чорнобильці, ті, які зростають у сім'ях працівників бюджетної сфери, переселенців та учасників бойових дій, а також із малозабезпечених та багатодітних родин, талановиті та обдаровані маленькі полтавці. Заміські табори «Супутник» та «Олімпійські надії» вже готуються до прийому першої зміни. Передбачили у бюджеті кошти на підтримку інших соціально незахищених категорій.
Пропонується виплатити матеріальну допомогу двохсот чотирьом дружинам померлих громадян, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою, по чотириста гривень кожній, на загальну суму вісімдесят одна тисяча шістсот гривень.
Ще по дві тисячі гривень обіцяють виплатити п'ятьом матерям загиблих афганців. сто тисяч гривень спрямували і на облаштування дитячого будинку сімейного типу у Мачухах. Сім'я Требухів, говорить міський голова, відмовилась від дітей. Нині всі вони у притулку, але є жінка, яка готова стати їм мамою.
Я впевнений, що ця жінка використає ті кошти за призначенням. Ми їй допоможемо завдяки нашим, скажімо так, адмінресурсу, щоб вона матеріали купила якомога за дешевшою ціною. Є спонсори, які готові дешевше продати ці матеріали. І ми вважаємо, що сто тисяч гривень, і вона так вважає, що сто тисяч гривень їй вистачить для того, щоб відремонтувати цей будинок і належним чином проживати там. Підкреслюю, бере на виховання вісім дітей. Наш обов'язок допомогти їй хоч в чомусь.